Ножем у шию за банку із салом. На Рівненщині посеред ночі чоловік вдерся до будинку самотньої бабусі. Хотів пограбувати та забрав лише 20 гривень і кілька банок із салом та варенням. А щоб старенька не піднімала ґвалту, ударив ножем.
Галина Тишкевич прокинулася о 3-й ночі від того, що відчула запах сигарет у хаті. Спросоння жінка подумала, що то тліє постільна білизна. Відкрила очі і побачила невідомого чоловіка у хаті.
Давайте гроші. Кажу, синочку, я ще не отримала пенсії, а прийшла з магазина. І то я то там кошельок, забрав того кошелька, на столі забрав телефон.
Щоб бабуся не заважала і не підіймала ґвалту, розбійник взяв до рук ножа, вдарив у шию і, впевнений, що пенсіонерка помре, спокійно клав у сумку банки із салом і варенням. Нападник взяв 20 гривень, запаси консервації і пішов. Та попри сподівання злодія, бабуся набралася сил, аби підвестися, перев'язала поранену шию і навіть прослідкувала, куди попрямував кривдник. Потім побігла до сусіда, колишнього правоохоронця. Чоловік, побачивши закривавлену пенсіонерку, викликав швидку і разом із сином кинувся на пошуки негідника. Заїхали ще й за племінником, який живе неподалік.
Значить, по дорозі я підібрав біля хати Миколу. Він мені пояснив, що якийсь невідомий чоловік побіг в напрямку дороги. Він сів до мене в автомобіль, і на початку села ми, значить, побачили цього чоловіка, вийшли з машини, значить, і повалили його на землю.
Сумку із награбованим чоловік викинув на узбіччя, а до приїзду правоохоронців благав його відпустити. Мовляв, він просто хотів їсти, бо до села прийшов із Рівного пішки.
Він казав, що він тут проходом так, він прийшов з Рівного пішком. 12 годин в обід вийшов, а сюди вночі геть дійшов. Питали, чому саме це село ти вибрав, щоб сюди прийти. Він казав, не знаю, я ж тут шукав, 2 дня ходив, шукав тут роботу.
Поки сусіди ловили крадія, поранену пенсіонерку вже шпиталізували. Медики кажуть, їй пощастило, адже зловмисник дивом не зачепив сонну артерію.
Раніше судимий, який перебував у притулку для безхатченків, місто Рівне знаходився по вулиці Дубенській, він його сам полишив. До цього часу перебував на лікуванні в психіатричній лікарні в Острозі. От. На даний момент даний громадянин затриманий по статті 187 частині 3, перебуває в СІЗО.
Нині стан Галини Тишкевич задовільний. Із лікарні постраждала проситься додому, рветься прибирати в хаті після нічного жахіття. Утім, ночувати у себе вдома жінка найближчим часом не планує. Страшно згадувати усе, що сталося. А поки загоїться душевна рана, житиме у родичів. Анастасія Бобкова, ТVi.